На вході до музею Володимира Короленка гостей виставки зустрічає кобила. Яскрава, у квітах. Погуляти її на це полотно випустила полтавська художниця Роксолана Дудка. Дівчина працює у техніці народного малярства.
Я не використовую взагалі чорного кольору. Навіть коли там є полотна темного кольору, вже маслом прокриті, маслом писані, я намішувала через зелений, червоний, поєднання спектральних кольорів.
Загалом це друга персональна виставка майстрині. Вона має назву «Дерево життя». Тут Роксолана презентувала кілька десятків своїх нових творів. Переважно на картинах зображення тваринного світу, рослин та різноманітних орнаментів. До кожної роботи поетичний коментар авторки.
Я не надихаюся людьми, я надихаюся природою. Все, що мене оточує, кожна бджілка, метелик. У мене з'явилися такі нові персонажі, як старий лось, дика гусочка, товстозада кобила. Це все частинки мене, це моє нутро, моя душа. Мені хотілося б, щоб люди долучалися до цього. Зрозуміють, не зрозуміють. Я гадаю, що в будь-якому варіанті їм це підійме настрій.
На виставці Роксолана представила не лише свій талант художниці, поетеси, а й потішила гостей домашнім узваром та солодкими смаколиками. Сама ж експозиція у музеї Володимира Короленка триватиме упродовж 2 тижнів.